Гепард азійський – підвид ссавців з виду гепард роду гепарди родини котових. Інші назви – іранський, перський гепард, індійський гепард, мисливський гепард. Зовні майже не відрізняється від африканського підвиду. Самиці менші за самців. Більш витончено складені і без гриви на шиї. Довжина тіла разом з головою сто десять — сто п'ятдесят сантиметрів. Довжина хвоста шістдесят — вісімдесят сантиметрів. Висота в холці сімдесят — вісімдесят п'ять сантиметрів. Вага сорок — шістдесят кілограмів. Витончене тіло без жодного натяку на жирові відкладення. Могутній хвіст і маленька мордочка, прикрашена яскраво вираженими сизними дорізками. Палево-жовта шкура вкрита дрібними чорними плямами. Шерсть на шиї і загривку густа і утворює невелику гриву. Кігті притуплені, злегка викривлені і втягуються тільки частково. Втім, генетично ці підвиди різняться настільки, що африканський підвид не зможе заповнити популяцію азійського. Воліє до напівпустель, злакових степів і саван, часто зустрічається у гірських районах. У лісовій зоні зустрічаються рідко. Основним об'єктом полювання цього гепарда протягом тривалого часу були копитні тварини, насамперед газелі, дикі барани та кози. Втім, нині він не може заповнити свої харчові потреби зайцями і кроликами і часто нападає на свійських тварин. Дослідження початку двохтисячних років виявило, що ці гепарди не здатні вижити, харчуючись лише дрібною їжею. Під час полювання безшумно наближається до потенційної жертви на відстань до десяти метрів і миттєво набираючи величезну швидкість до ста п'ятнадцяти кілометрів на годину, наздоганяє здобич, завалюючи навіть великих тварин ударом лапи і потім дусить жертву. На стрибок довжиною в шість-вісім метрів гепарду потрібно всього лише нуль цілих п'ять десятих секунди. Проте гонитва триває всього близько двадцяти секунд. Кіска витрачає на такий надпотужний ривок занадто багато енергії. Частота дихання в подібному забігу перевищує сто п'ятдесят разів на хвилину. Половина погонь виявляється безуспішними. Азійський гепард ніколи не їстиме недоїдки після інших тварин або падло. Швидше він волітиме знову відправитись на полювання. Здатен для полювання утворювати групу у кількості двох-чотирьох особин. У природному середовищі гепарди здатні жити до двадцяти-двадцяти п'яти років. Хоча нема підтверджень тому, що гепард азійський мешкав на території Русі, але їх Мало як мисливських тварин при князих дворах. Про гепардів згадано в слові о полку Ігоревім. Їм зображено на стінописах Софії Київської. Раніше гепард азійський був поширений в Південно-Західній Азії, від Аравійського півострова і Палестини на схід до Центральної Індії, а на північ до Казахстану. Поодинокі особини були помічені в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках в Саудівській Аравії. Гепарди повністю зникли в Індії вже до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Були зареєстровані випадки спостереження гепардів в Центральній Азії, зокрема в Казахстані з тисяча дев'ятсот шістдесятих до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Сьогодні азійський гепард існує лише в важкодоступних районах Ірану на кордоні з Туркменістаном, заповідник Дар-е-Анзир. Втім, є окремі випадки зустрічі цього гепарда в Афганістані та Туркменістані. Чисельність популяції на початку двохтисячних років не перевищує сімдесяти особин, при тому, що у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках їх було близько двохсот-чотирьохсот. Причинами зникнення цієї тварини стало втручання в життя кішок людей, браконьєрство, їх убивали заради красивого хутра, особливо в перші роки Ісламської революції в Ірані, і відсутність їхньої основної здобичі – копитних, звідси конфлікти з вівчарами. З двохтисячного року при підтримці грантів і програми розвитку глобального середовища проживання ООН Товариство охорони дикої природи розпочало заходи щодо захисту п'яти охоронюваних зон, де ще існували азійські гепарди. За останніми відомостями на дві тисячі чотирнадцятий рік зафіксовано близько вісімдесяти азійських гепардів. З вами був дослідник Біоти. До побачення!